Росіяни минулої ночі завдали чергового удару по Одесі. Пошкоджені або частково зруйновані житлові будинки. На місці спалахнули масштабні пожежі. Шестеро людей постраждали. Їх буквально з вогню урятували співробітники Де Ес Ен Ес. Докладніше про наслідки атаки у матеріалі Андрія Анастасова.
Ворог атакував Одесу близько другої години ночі. З акваторії Чорного моря спрямував на місто ударні безпілотники. Підрозділи протиповітряної оборони відбивали атаку, але влучань уникнути не вдалося. В одному з районів Одеси ворожий дрон поцілив у дев'ятиповерхівку. Зруйнований фасад та шість квартир. Пожежі охопили сьомий, восьмий та дев'ятий поверхи. Працівники Де Ес Ен Ес урятували звідти десятьох мешканців, серед них двоє дітей. Люди опинилися заблокованими у своїх домівках.
У нас на дев'ятому поверсі живе жінка з двома дітьми. Вони не спустилися, не встигли, їх витягували з іншої сторони будинка через драбини, знімали, діти надихалися дуже. Їх забрала швидка, як далі, не знаю ще.
Загалом з будинку у вогні евакуювали за півсотні людей. Попередньо унаслідок атаки постраждало шестеро з них. Зокрема, це хлопчик та дівчинка семи та восьми років. Їх ушпиталили з отруєнням продуктами горіння. Дорослим надають допомогу амбулаторно.
Отут плакали такими гіркими слізьми, що дивляться, а там огонь горить. В одночасі раз і нема, ні житла, нічого нема. І от як би так от. Ну, сидимо, чекаємо на комісію.
Попередній огляд показав, що один з під'їздів зазнав значних ушкоджень. Перебувати там небезпечно. Після демонтажу аварійних конструкцій експерти детально оцінять будівлю, щоб визначити подальші дії.
Рятувальники встановили спеціальний прибор, за допомогою якого контролюють поведінку елементів конструкцій. Так як є вже обвали, для збереження особового складу саме робиться цей контроль.
В оперативному штабі надають необхідну допомогу постраждалим і вирішують питання про відселення мешканців пошкоджених та зруйнованих осель.
В нас в місті також на такі випадки передбачена міська програма компенсації за оренду житла. Наразі ми з самого початку, як трапилися події, ми на місці, і наразі ніхто не виявив бажання бути відселеними. На випадок термінового відселення в нас є центр, який приймає мешканців наших.
На місці розбирають завали. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом скоєння країною-агресором воєнних злочинів. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.